Именно те силы, которые сконцентрированы для того, чтобы ударить на одном из участков.
А в России заработал единый реестр повесток.
Снова попросился на войну, чтобы искупить грехи. И так до бесконечности.
Мы ничего не производим, у нас все дорожает, мы нищаем.
Беспредел вообще, это ужас, говно льется на голову.
Распространите это видео! Я надеюсь, оно залетит в рекомендации.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Вже завершилася зустріч на Алясці. Лишився досить неприємний післясмак у всіх, хто так чи інакше спостерігав за цими перемовинами, які не досягли нічого. Але російська пропаганда продовжує нагнітати, докручувати і намагатися виставити себе переможцем. Тож, власне, про головні наративи, про те, як змінюється чи не змінюється риторика російських пропагандистів, ми далі з вами і поговоримо. Ви ж на старті не забувайте лишати свій лайк, пам'ятайте, що таким чином ви підтримуєте наші ефіри і допомагаєте нам їх розповсюджувати. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. А ви знали, що для лапті Аладдіна, ну того, що який вже переміг Україну, який зміг здолати і увесь блок НАТО, серпень – це найбільш тригерний сезон. От у всіх навесні відбувається психологічне загострення, а у лапті Аладдіна саме наприкінці літа. Я вам поясню чому. Тому що саме в серпні минулого року, 24-го, відбувся прорив і захід на територію Курської області, коли Збройні сили України взяли під свій контроль велику територію Російської Федерації. Саме тоді лапті Аладдіна розповідав про те, як підлі, підступні і навіть боягузливі Збройні сили України навмисно обійшли стороною кадирівців. Так сильно з Ахмат-Чаєм вони не хотіли зіштовхнутися. Ну, то уявляєте, його поставили оберігати кордон, а він розминувся із українською армією. Тож тепер кожен серпень знову і знову, знову і знову він буде боятися і згадувати ті події. Ну і от дивіться, що зараз відбувається. Лапті Аладдіна сам першим стверджує, що нібито ми стягнули до прикордоння особливих спеціалістів, найбільш боєздатних та укомплектованих. А я все пригадую його заяви і спілкування з Скабєєвою. Ну він же буквально місяць тому чи 2 місяці тому говорив, що на фронті лишається останній український солдат. А тут знову в нас є спеціалісти, яких ми підтягуємо. Лапті Аладдіна впевнений і переконує росіян, що ми будемо бити по одному із напрямків, що ми обираємо якусь ділянку, де, судячи з усього, є найслабший захист, і скоро буде наступ.
Я вже не знаю, чи це така звичка тепер у Лапті Аладдіна готуватися до всього, що завгодно. Ми таку інформацію не володіємо, але знаємо, якщо будуть сили і можливості, якщо буде необхідність, то росіяни, як і завжди, навіть і не помітять, як ми опинимося на їхній території.
Ну, по информации, которую мы получаем сейчас, именно те силы, которые сконцентрированы для того, чтобы ударить на одном из участков, пока мы, как говорится, не можем с уверенностью сказать, какой это будет участок территории. В то же самое время вот силы, которые сконцентрировались там, мы можем отметить, что это вот ССО Украины, то есть именно те силы, которые состоят из, скажем так, специалистов, которые у них еще остались. То есть одни из самых боеспособных подразделений, они были выведены со всех участков фронта. Насколько мы знаем, доукомплектованы, подготовлены, дооснащены и уже заброшены на этот участок. Фиксируется, что на этом участке есть большое количество иностранцев тоже.
Слухайте, ну і є у нас дуже погані новини для росіян і не надто хороші для нас в тому числі. В Росії гроші на контракти для СВОшників завершились. Тож наступний крок і наступне рішення, яке справді може прийняти воєнний злочинець Путін, це мобілізація. Мобілізація безкоштовно. Отримав повістку і йдеш воювати. Вже ніхто нічого тобі не виписує, не виплачує і не винен. Тож тепер росіяни підозрюють, що не просто так в Росії запрацював нарешті єдиний реєстр повісток. Повістки приходять тепер через СМС і державні послуги. Тож росіянин, який судячи з усього дуже переживає за своє майбутнє, сподівається, що це і не мобілізація, бо нібито всіх нормальних вже позабирали. Сам Путін, його посіпаки любить розповідати про мільйонні резерви, які лишаються в Російській Федерації. І справді, це все його. Це все ті життя, тіла, чоловіки, які він може абсолютно спокійно, якщо вони не скажуть ні, кинути на фронт. Тож з єдиним реєстром, чи без, з повістками, чи з контрактами. Але здається, що допоки росіяни не заборонять Путіну вбивати росіян, він буде це продовжувати.
А в России заработал единый реестр повесток. Первая повестка пришла в Тверскую область по СМС и через госуслуги. В повестке указана дата, время, место для явки. Также указано, что в случае неявки Грозит, то есть ограничение на выезд и так далее и тому подобное. Ну, я надеюсь, это никак не связано с какой-то либо там мобилизацией. Не хотелось бы. Не так уж много людей, мужчин, я имею в виду, здоровых русских, осталось в наших селениях. Очень многих призвали. Вот. Надеюсь, что это все-таки про регулярную службу, срочную в армии. И тогда ладно еще. Технологии шагают вперед. Лишь бы во благо они шагали. В общем, да, помните, что за неявку, соответственно, штрафы, санкции, вплоть до уголовной ответственности, запрет выезда из страны и так далее и тому подобное. Поэтому будьте бдительны, господа, берегите себя.
І я нагадую ще раз і ще раз, що тільки росіяни можуть сказати стоп, можуть сказати ні, можуть спинити Путіна і поборотися за своє життя. Більш ніяка в світі сила, більш ніхто на це не здатен. До речі, сам Путін, його посіпаки, весь режим розуміє, що СВОшники їм не брати, не свати, не куми і не друзі. Це вороги і небезпечні елементи, які в якийсь момент можуть об'єднатися проти влади. Це розуміють і самі росіяни. Он мужик навалює про те, що СВОшників, які повернулися із СВО, знову і знову туди відправляють. А я, до речі, нагадаю, що досить широкий перелік категорій тих, хто знову опиняється на фронтах. Це поранені, каліки, ми багато вам про це розповідали. Це ті росіяни, воєнні злочинці, які повертаються по обміну. Вони навіть додому не їдуть чи не їдуть на лікування. Їх одразу кидають знову на фронт. Знову туди відправляють, щоб, як каже росіянин, цей ресурс не повернувся проти влади. Адже сходив на війну, повернувся, вбив когось, знову попросився на війну, або аби спокутувати гріхи. От така зараз працює ця нескінченність. І Путін розуміє, що цей ресурс треба переробити, знищити, обнулити для того, аби він не повернувся назавжди в свої регіони. Бо хто зна, а чим він буде там займатися?
Сходил на войну, вернулся, убил кого-то, снова попросился на войну, чтобы искупить грехи. И так до бесконечности. У Путина сейчас и его окружения есть понимание, что этот ресурс надо лучше переработать где-то там, на войне, чем в России. В России этот ресурс может повернуться, собственно говоря, и против Кремля. Потому что это такой хаос пробужденный, который неуправляемый или очень плохо управляемый. Мачо, которого он из себя строит, ну, сейчас просто сдать назад, не получив желаемое, не получив то, что он вслух декларировал, это как-то не по-пацански. Во-вторых, ну, опять же, логика развития империи, она сводится к тому, что большая инерция, большое количество людей вовлечено уже в эту войну.
Как в сфере ВПК, так и непосредственно участников так называемой СВО. И, соответственно, эти люди, ну, даже вот участников СВО сейчас, если всех вернуть <laughs> назад в Россию, мы уже видим по тому фильтру даже, который существует, что они делают, когда возвращаются.
Знаєте, це навіть смішно звучить. Чергова історія, яку я починаю зі слів «в Росії заборонили». Та забороніть вже в Росії жити, дихати. Це буде абсолютно логічно. Забороніть все і всіх, окрім Путіна. Зараз на черзі це дзвінки по WhatsApp і Телеграму. Це те, що давним-давно готувалося в Росії, ну і тепер воно вже вступило в силу. Тож ті, хто знаходяться за кордоном, та й ті, хто знаходяться в Росії, не можуть використовувати звичні і такі абсолютно зрозумілі для них дзвінки, для того, щоб спілкуватися і з родичами, і зі знайомими. Але найбільше на даний момент бідкаються ті, хто опинився за кордоном. Якраз росіянка розповідає, що таким чином через WhatsApp вона спілкувалася зі своїми батьками, а тепер все заборонили. І немає якогось контакту, і немає якоїсь можливості поспілкуватися. Але знаєте, що мене найбільше обурює в коментарях росіян? Ясно, що WhatsApp заборонили і тепер встановили Max для того, щоб слухати всі розмови, для того, щоб контролювати ще більше інформацію і те, про що говорять росіяни. Але от в мене питання, а ви що, говорите про революцію? Ви говорите про те, що ви не задоволені Путіним, війною, режимом. Чому раптом вам стало не все одно? Вас забрали до цього інтернет, соціальні мережі, ви слова не сказали. А тут тепер Макс, ну так користуйтесь ним. Чи ви думаєте, що ФСБшники щось особливе почують? Особисто я ніколи в житті не повірю, що в когось там аж занадто революційні йдуть розмови. Ви раби, ви труси, ви звикли жити, боячись жити. Тож вам сказали не користуватися цими соціальними мережами чи месенджерами. І ви, як завжди, ответили есть.
Ну что, товарищи, пока мы с вами рассуждали, что хорошо, что плохо, в России окончательно ограничили звонки и Telegram, и WhatsApp. Я сегодня не смогла поговорить со своими близкими. Ну, просто не смогла. Нам пришлось общаться голосовыми. Я почувствовала себя на самом деле, ну, как будто меня запретили. Как будто вообще нас всех взяли в какой-то момент и запретили. Когда ты не сможешь связаться с собственным ребенком в какой-то момент, ты уже не можешь оставаться вне политики. Вы меня простите, конечно. Или, ну, типа, мне это неинтересно, или еще что-то. Но это уже не про интерес. Это уже просто про ваше человеческое право быть в контакте со своими родными и близкими, где бы вы ни... Как вообще можно было пойти на этот шаг, я не понимаю. Вот мне просто непонятно. И что дальше? Запретят нам быть? Запретят вообще человеческую единицу? Сделают из нас что вообще? Ну, мне просто интересно, чем это все уже закончится и закончится ли вообще.
Слушайте, а мы за что Путина-то хвалим? Мы ничего не производим, у нас все дорожает, мы нищаем, мы вымираем. Вот у всех на подъезде висят вот такие листочки.
Это что, от хорошей жизни, что ли, у нас такое происходит?
До речі, смішного, справді, іноземні месенджери заборонили тому, що нібито там розповсюджувалося спілкування терористів, терористична інформація і не тільки. І аферисти теж процвітали. Але як тільки з'явився цей Макс, то найперше, хто в нього справді побіг, це аферисти. І тепер кидалово, якихось махінацій там стало найбільше. Тож тут через це знову і знову обурюються росіяни. Ну а загалом, слухайте, після історії із Крокус Сіті Холлом, коли навіть американці попереджали, що буде терористична атака, а в Росії нічого не зробили. Після того, як в Москві можна грохнути якогось генерала. Чи справді цей аргумент бодай когось може переконати? Адже в Росії, здається, на систематичному державному рівні якраз із терористами не борються. А от сказати правду, що Макс – це соціальна мережа, точніше месенджер імені ФСБ, ну отак же ж було б зрозуміліше всім.
Всем здорово! Начнем с того, что я хочу сказать, что уважаемая псевдоструктура РКН, вы сборище непонятных вообще существ в этом мире, потому что запрещать звонки в WhatsApp, в Telegram. Вы кому? Вы чё нас где за дебилов держите? Вы чё нас думали, чудовище? Вы почему людям запрещаете звонить? Я маму этих террористов и того, что вы говорите, что там террористы зазваниваются, вы на всю вашу голову. Вы чё там? Мать свой запихайте и проверните 3 раза. Не приложение, не умеете вы ничего разрабатывать. Сделайте нормальную альтернативу, потом людям говно впихивайте. Все подряд блокируете. Вы кто такие? Кем вы себя возомнили? А? Кем? Кто вы? Вы никто! Люди все! Вы распространите это видео! Я надеюсь, оно залетит в рекомендации.
Здається, в ДНР готуються до громадянської війни. Притому не такої, як, пам'ятаєте, цинічно росіяни і Путін вкидували в 2014 році, що це Україна воює зі своїми людьми. Ні-ні, от прям серйозно. Прям сусіди проти сусідів і все через, звісно, побутові негаразди. Взагалі жити без води Абсолютно немислимо, неможливо собі уявити. У нас, коли були найсильніші блекаути, я пам'ятаю добу без води, то це була найгірша доба. Було безліч днів без світла, це некомфортно, ти не можеш щось зарядити, провести ефір, але я їх не пам'ятаю. То так, загально. Але отой єдиний день без води забути неможливо. В ДНР таких днів тепер більш ніж достатньо. Тож тепер люди поміж собою сваряться, коли хтось краде воду. На таку сусідку навіть накинулися інші мешканці будинку з питаннями, що вона творить. Людям неможливо помити найпікантніші і найглибші частини свого тіла, а вона краде воду для того, аби, вдумайтесь, поливати свої грядки. Зрештою, це і є ті умови, на які, здається, що українці не те щоби підписувалися в 2014 році, але якби краще вивчали, як живуть росіяни, які в них вади, які в них правила, яке в них спілкування, які негаразди, яка бідність, то вони б знали, що йти під контроль цієї країни краще не треба. Ну, а тепер хтось обирає між власною дупою, а хтось між огірками.
Продолжайте, я буду снимать. Да бесполезно. Бесполезно. Иди отсюда. Да нет. Иди отсюда. Нет. Вот, пожалуйста. Вот, пожалуйста. Вы что? Что вы творите? Люди не могут помыть жопы свои. Вы что творите? Вы хорошие, а я сейчас буду плохая. Ну вот хорошо. Вот, пожалуйста, Гурьевская 4А. Та труба, за которую я заявляла. Левая труба на огородах. Вот их урожаи замечательные. Вот, пожалуйста. Сейчас это все будет в прокуратуре. Смотри-ка ты, какие умные, а. Смотри-ка ты, вот у них понабраны емкости, вон емкости, вон бочки стоят понабранные. Вот так вот. Вот они. Ребята собирают урожаи, все у них зелено, все в цвету. У тебя забыла спросить, потому что ты у меня воду воруешь. Нет, воруешь. Вот они, бочки набранные. Вот они, ведра набранные. В то время, когда мы сидим без воды, не можем помыть. Вот их урожаи замечательные. Вот они. Да не надо, господи, блядь, Тань, прекрати. Да не надо меня. Он продолжает, товарищ. Он, товарищ, продолжает поливать. У него все хорошо.
Я завтра сфотографирую точно так же, зять привезет воду.
Да.
Я точно так же сфотографирую.
Да. Да не устраиваете вы цирк.
А далі це могло би бути сюжетом для якогось кіно, для іронічного кіно, для смішного, напевно, кіно, але це життя. Життя за поребриком і життя росіян, яке геть їх майже не дивує. Чи нас, точніше, не дивує, тому що ми вже багато чого бачили. Квартиру росіянки залило гівном. І коли я кажу гівном, це не фігура мови, це не метафора, це в буквальному сенсі треба сприймати ці слова. Вона, значить, <laughs> сиділа собі, чистила картоплю, аби зварити їсти. І тут такий подарунок, такий сюрприз, така окраса її оселі. Звісно, вона кричить, звісно, вона безкінечно лається зі словами, скільки можна терпіти. А в мене є відповідь на це риторичне питання. Рівно стільки, скільки ви терпите, рівно стільки, скільки Путін править, рівно стільки, скільки ви дозволите йому бути при владі, все це і буде продовжуватись.
Всем доброе утро. Вот сижу, чищу картошку, чтобы сварить кушать. И мне вот такой подарок. Вот такой подарочек. Вот. Что это такое? Сколько можно это терпеть, а? Не, беспредел вообще, это ужас. Говно льется на голову. Что это такое? Это ужас. Люди вообще бестолковые. Им говоришь не лить, а они все равно льют. И у них хорошо, а ты тони. Как тут не будешь ругаться и матюкаться? Ну что это такое?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Підтримуйте нас, тому що кожне прояв вашої підтримки допомагає нам зростати і розвиватись. Ну і не забувайте, що ви можете фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Зробити це можна легко за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!